Усім привіт! Рада, що ви завітали до мене на канал Христинка. Я в Аврорі. Ви просто подивіться. Цілі полиці новинок. Актуальна тема. <laughs> Так? Подивіться, які класні спреї ароматизовані, парфумовані для тіла від торгової марки Ловіт. Об'єм аж двісті п'ятдесят мілілітрів. Є різні квіткові аромати. Ціна сто дев'яносто дев'ять гривень. Такий спрей міст об'єм сто мілілітрів, вісімдесят вісім. Вода туалетна від Ловіт, сто мілілітрів об'єм, це вже в склі. Ціна сто дев'яносто дев'ять. І теж багато ароматів. Такі різні. І сам флакончик із розпилювачем. Короб пластиковий. Такі спреї-фіксатори для макіяжу. Ціна вісімдесят вісім. Пише мат, я так розумію, вони мають матуючий ефект. Такі яскраві новинки, палітри тіней. Як бачите, дуже яскраві кольори. п'ять в одній палітрі. Ціна п'ятдесят дев'ять гривень. Така палітра тіней для повік за п'ятдесят дев'ять гривень. Блискучі вони. Вау, подивіться, яка новинка. Теж є декілька варіантів кольорів. Ціна вісімдесят вісім гривень і дванадцять кольорів в одній палітрі. Пудра компактна для обличчя. Ціна п'ятдесят дев'ять гривень. За тридцять дев'ять гривень пудра. Ну, це що за супер знижки? За тридцять дев'ять гривень така палітра, шість кольорів. Я так розумію, робити Smoky Eyes. Акційна ціна на напій кавовий від Якобс Капучино сто сорок дев'ять гривень за п'ятсот грамів. Напій соковмісний, безалкогольний Моджо п'ятнадцять гривень. Такі чудові новинки для діток від торгової марки Галіція. Пюре фруктове дев'яносто грамів за тридцять одну гривню. До речі, я бачила сади їхні біля Львова є. Капрізон напій фруктовий за двадцять одну гривню двісті грамів. А ще ось така новинка маршмеллоу капібара. Думаю, діткам точно сподобається. Вага упаковці сімдесят грамів, ціна сорок чотири гривні.
Новинка какао-порошок алокозайський або натуральний. Вага вісімдесят грамів, ціна двадцять дев'ять гривень. Капсула для прання Лоск тринадцять штук за сто дев'яносто дев'ять. Персіл тринадцять капсул сто дев'яносто вісім. Так, такий варіант двісті п'ятдесят чотири гривні, аж сорок капсул в упаковці. Фейрі засіб для миття посуду півтори літри сто п'ятдесят одна гривня. Літр за сто двадцять одну. Сіф антиналіт сімдесят дев'ять гривень. Користуюсь ним і, ви знаєте, дуже задоволена. п'ятсот мілілітрів в флаконі. Паста для чищення The Pink Stuff вісімсот п'ятдесят грамів за сто шістдесят дев'ять. Сарма сім в одному для миття посуду з ефектом соди тридцять дев'ять гривень. Фейрі пів літри за шістдесят дев'ять. Савекс капсула для прання десять тридцять дев'ять гривень. Кондиціонер для білизни у гранулах двісті п'ятдесят грамів за сімдесят дев'ять гривень. Ленор кондиціонер сто сім гривень. Савекс за шістдесят вісім гривень, об'єм вісімсот мілілітрів. Порошок Гала Аквапудра для автоматичного прання по тридцять сім гривень. Для ручного прання тридцять дві гривні триста грамів. Савекс двадцять дев'ять гривень і двадцять вісім для ручного прання, а це для автоматичного на гривню дорожче. Тайд Аквапудра триста грамів для ручного прання за тридцять дев'ять. Савекс та двісті грамів сто шістнадцять. Персіл порошок кілограм та двісті грамів за сто шістдесят дев'ять. Перволь двісті двадцять вісім гривень за один літр. Набір серветок віскозних в упаковці п'ять штук дев'ятнадцять гривень. Змінні блоки до унітазу по п'ятнадцять гривень дві штуки. Акція на міцелярну воду Нівея сто шість гривень за чотириста мілілітрів. Крем Нівея сімдесят три гривні сімдесят п'ять мілілітрів. Нівея Софт сімдесят вісім гривень.
Ноготок рідина для зняття лаку п'ятдесят мілілітрів двадцять дев'ять гривень. Шампунь для волосся Сіос чотириста сорок мілілітрів сто тридцять одна гривня. Пантін шампунь для волосся чотириста мілілітрів сто сорок дев'ять гривень. Дивіться, які класнючі новинки, дуже стильно виглядають. Від Елем. Красота, правда? Люблю новинки. Це є шампунь для волосся з аргановою олією. Об'єм двісті п'ятдесят мілілітрів із дозатором дев'яносто дев'ять гривень і кондиціонер теж дев'яносто дев'ять гривень. Чоловічі шампуні Сіос сто шістдесят дев'ять гривень чотириста сорок мілілітрів. Old Spice – це і шампунь, і гель для душу сто тридцять три гривні. Об'єм чотириста мілілітрів. Шампунь Head and Shoulders сто сімдесят сім гривень чотириста мілілітрів. Мило Дуру за двадцять дев'ять гривень сто мілілітрів. Тверде мило Grand Charm. Є різні аромати: манго, апельсин, полуниця і яблуко сто двадцять п'ять грамів за дев'ятнадцять гривень. Наборами мило Дуру чотири штуки по вісімдесят грамів за вісімдесят шість гривень. І таке мило сто дев'ятнадцять гривень, сто грамів чотири одиниці в упаковці. Антиперспіранти жіночі від торгової марки Нівея за дев'яносто сім гривень сто п'ятдесят мілілітрів. Рексона кулькові за п'ятдесят шість гривень. Антиперспіранти стіки Рексона сто дев'ятнадцять. І Рексона спреї по дев'яносто одній гривні. Фа кулькові антиперспіранти п'ятдесят чотири гривні. Нівея шістдесят три гривні. Чоловічі Арко, ціна дев'яносто сім спреї. Стіки Old Spice по сто три гривні. Спреї сто три гривні. Фа чоловічі спреї по вісімдесят гривень, Нівея вісімдесят дев'ять. Рексона п'ятдесят дев'ять гривень, антиперспірант чоловічий, Нівея сімдесят дві кулькові і Рексона п'ятдесят дев'ять. По дев'яносто дев'ять гривень від Oral-B нитка зубна, довжина п'ятдесят метрів. Зубна паста Aquafresh сто двадцять п'ять мілілітрів за шістдесят чотири.
Зубна паста Aquafresh сто двадцять п'ять мілілітрів за сімдесят сім гривень. Colgate Max Fresh сімдесят чотири і Colgate п'ятдесят мілілітрів за тридцять сім гривень. Blend-a-med тридцять сім гривень, сімдесят п'ять мілілітрів. Від Schwarzkopf Taft лак для волосся двісті п'ятдесят мілілітрів сто шістдесят сім гривень. Цікаво, чи піна акційна. Не акційна, сто дев'яносто дев'ять. Щоденні прокладки Bella for Teens двадцять штук упаковці за тридцять три гривні. Bella Soft або Classic по тридцять дві гривні двадцять штук. Tena Lady Slim двадцять вісім штук упаковці за вісімдесят чотири. Always двадцять шість штук сорок три гривні. Прокладка Bella for Teens для критичних днів сорок дві гривні. В упаковці десять штук. Bella прокладки двадцять штук за шістдесят дев'ять гривень. По двадцять сім гривень ватні диски в упаковці сто двадцять штук. Always більші упаковки двадцять, шістнадцять, чотирнадцять штук за вісімдесят п'ять гривень. Натурелла аж сорок штук за сто вісімдесят дев'ять. Є менші упаковки десять, дев'ять або вісім штук за сорок чотири. На всі круги надувні жилети тридцять відсотків знижка. Сарма сім в одному. Засіб для чищення п'ятдесят п'ять гривень сімсот п'ятдесят мілілітрів. Такі кубики у зливний бачок, дві штуки за дев'яносто три гривні.